Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Сьогодні мова піде про порічки, або ще, як дехто називає їх, червона смородина. По-різному в різних регіонах називають. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви називаєте її більше, порічки чи червона смородина. Червону смородину або порічки, вона цінується ще із 16 століття за її цілющі властивості. Вже тоді вона вважалася джерелом довголіття і здоров'я, що подарила нам природа. Народні цілителі використовують її природні цілющі властивості. Наприклад, всі знають, що тут в неї високий вміст пектину і рекомендовано її вживати для виведення з організмів шлаку та токсичних речовин. Народні медики вважають, що вона запобігає виникненню запальних процесів. Вони застосовують її для лікування захворювань шлунково-кишкового тракту і гальмування новоутворень, росту новоутворень у організмі. З неї можна готувати найрізноманітніші страви. Її консервують, заморожують, роблять різні десерти, компоти, сиропи, соки, напої, морси, кваси, соуси, навіть супи і салати. Вона має дуже багато корисних речовин, дуже багато різних елементів, які впливають на здоров'я нашого організму. Наприклад, порічка багато разів покращує роботу кишківника, активізує виведення зайвих солей. Це чудовий протизапальний засіб, а також кровоспинний, жовчогінний, жарознижувальний. Також порічки дуже гарно допомагають виводити холестерин з організму. Плоди порічки підвищують апетит, сприяють поліпшенню засвоювання білка тваринного походження, покращують кишкову перистальтику. Так що дуже багато корисних речовин у порічках. Ми це знаємо. Це я так загально вам розповів, які є, можете детально десь ще повивчати. От, в цьому році дуже гарний врожай порічок. Звичайно ж, ми її чаще всього на зиму заморожуємо, але дивлячись на те, що про відключення електроенергії, не знаємо, що буде взимку, да, і плюс збільшення тарифу На електроенергію це також потрібно враховувати. Про запаси на зиму, як робити, то ми будемо з неї готувати. Ну, звичайно ж, трішки заморозимо, але не в такій кількості великій, як зазвичай. Ми будемо готувати з неї варення, або, як скажемо, желе із порічок. Сьогодні я вам розповім і покажу, як ми готуємо желе з порічок. Розповім рецепт. Ну, для початку, щоб щось готувати, звичайно ж, треба ці порички нарвати. Чим і будемо ми займатися зараз, будемо рвати порички. Так, от уже поричок ми нарвали. Тепер потрібно їх от все відщипати, щоб були одні ягодки. І гарно промити. Яка гарна, гарні порички в цьому році. От наші вже порички помиті, гарно такі вимиті. І насипали ми в ємність, де вони будуть варитися. Далі, звичайно ж, до цих поричок потрібно додати пів склянки води, звичайної простої води. І отак усе варити 30 хвилин, помішуючи. Ну, звичайно, в процесі помішування потрібно роздавлювати наші порічки. Або можна зазвичай роздавити раніше, до того, як почати варити, розтовкти. Але я роблю так. Варю і їх роздавлюю. І 30 хвилин ми їх так проварюємо. От так гарно вже 30 хвилин воно проварилося. О, наконець-то різкость навелась. 30 хвилин вже проварилося, помішуючи на невеликому вогні. Наступний етап: потрібно це все процідити скрізь мілкий друшлак або крізь марлю, щоб у нас залишився сам сік із поричок. От у нас друшлак з марлею вже наготовлений. Зараз ми будемо це все проціджувати скрізь друшлак з марлею, щоб отримати сам сік. Дивіться, якого гарного кольору вийшов сік із поричок. Дуже такий червоний насичений колір, дуже гарний мені колір, дуже подобається. Отже, коли ми тепер отримали сік із порічок, нам потрібно тепер виміряти його об'єм. Для чого? Щоб розуміти, скільки додавати сюди цукру. Розрахунок цукру досить простий. Ми вимірюємо об'єм соку поричок і додаємо цукор в пропорції 1 до 1. Отримуємо літр соку, кілограм цукру, 2 літри, 2 кілограми. Ну, а далі просто менше, більше — це математика. Всі ми математику знаємо і вміємо додавати 2 плюс 2 буде 5. Ага. От. Так що далі вимірюємо об'єм і насипаємо цукор.
І от вже висипав цукор. Ми отримали літр 300. Значить, цукру 1 кг 300 грам перерахунку. Проста математика. От висипав туди цукор, зараз все перемішую. І на вогонь ще варимо 20 хвилин. 20-25. На рахунок цукру. Якщо хтось любить ще солодше, можна більше цукру, це ж таке ваша справа. Але я роблю 1 до 1 в пропорції. Отже, варимо до готовності. Наше желе із порічок уже доварюється, майже готово, 20 хвилин проварилося. І тепер ми будемо розливати в заздалегідь стерилізовані пропарені банки, підготовлені. Ну так, гарно все виходить. Пишіть в коментарях, чи робите ви желе з порічок по такому рецепту. Буде цікаво почитати. Ну от ми отримали 4 баночки. Запас на зиму готовий. Так що робіть і ви таке желе із порічок, і буде вам також запаси на зиму. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.